Ось такий урожай у нас гарбузок цей рік. Ось. Ось така у нас кучка невеличка. Це наші гарбузки, ми їх кожен рік садимо. Тут голосім'яний, український сірий. Ну, боже, тут збор солянка. А це нам дали сорт ананасний. Дуже смачне насіння. О. Ну, попробуємо, що воно. Але бачимо, що вони довго лежать не будуть. Треба швидко вибирати насіння. А це тут такі молоденькі, це ми кидаємо гарбузки нашим курочкам, свинкам. Вони в нас он жирують. Ось. Поки вони їдять, там збирає горішки, а ці їдять гарбузки, кури з ними. Ми підемо прибирати в сарай. Бо в сараї у нас вже бардак. У мене дівчинка скоро має родити. І треба, щоб був порядок. Вон, подивіться, ми не ріжемо гарбузи, не трем. У них є для цього зубки, є чим займатися. Да, мордочка? Ось. Ну, так сілунькою вона й гризе. Да. Та пішла купатися. Ну, таке. Оце так нас їдять гарбузи свині. Не ріжемо, не тремо і не поняття не маємо. Тільки насіння забираємо. Ну, це молоді гарбузи, то вони так з'їдають. А ми йдемо прибирати, бо в мене рожениця, Будулайчик наш чекає. А тут мені треба прибрати загончик, зробити дитячу кімнатку, побілити. Треба зробити порядок. Ну, цим зараз будемо займатися. Навели порядок уже, побілили вже, у нас все біленьке, підсохне, буде біліше трошки. Така в нас роділочка, принесли чистенького сіна. Ось тут у нас дитячий уголочок. Тут у нас лампочка буде висіти, якщо понадобиться. Ось така у нас мамуся готується вже до родів. Да. Тут у нас дівчатка, ми в них не прибираємо, бо вони дуже сильно купаються і роблять чудеса по стінах. Оце все вони затирають своїми жопками золотими. Будулайчик гуляє, а дівчатка відпочивають. Да, дівчатка відпочивають, да. Ну, ось ми фактично підготовились. Ліки ми купили на всякий пожарний, хай лежать. Побілили, прибрали, принесли чистого сіна. Наш будулайчик гуляє.
Ось так, він з курочками. Це він не доїв, я трохи викинула курам, а він побіг провірити, що там дали курам. Ось такий у нас хлопчик. Вже гарбузи наїлися, вже не хоче, гуляє вже гарбузою. Це татусь наших маленьких поросяток. Мої свинки гуляни ним покриті. Він доволі статний хлопчик у нас. Ось так гуляється. Отак гуляється. Ню, мармелада, не ний. Ну, це в нас гульня.